Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні розкажу вам про неприємну новину. Зараз водії почали масово штормити і давати штрафи просто за фари. А ще тим більше, крім штрафа, ще й забирають посвідчення водія. Зараз почало дуже багато випадків накоплятися, що реально водіїв забирають посвідчення водія просто за фари. Зараз детально вам розкажу, за які фари забирають посвідчення водія і реально як зберегти свої, своє посвідчення водія і не припуститися таких помилок, як зараз більшості водіїв. Тож, давайте детальніше. Про що ж йдеться саме в цій, цьому відосі? Йдеться про заміну штатних фар на ледовські, ксенонові, навіть на ті самі хамелеонні. Ну, всі бачили хамелеонні фари, які от ти їдеш і вони тобі переливаються всякими різними просто е, цвітами. От за ці саме фари, заміну штатних фар на ці всі види буде штраф. Штраф малий, там п'ятсот десять гривень. Але на другий раз, коли якщо ви не замінюєте свої фари на штатні, вас зразу же позбавляють права керування на авто. Права керування плюс посвідчення водія. Ну, несправедливо, так як по факту у нас йде як перший штраф п'ятсот десять гривень, другий штраф подвоюється, на третій раз, коли ти не, не устраняєш цю саме поломку, в тебе вже забирають посвідчення водія. А цього разу в тебе на другий раз одразу же забирають посвідчення водія без ніяких просто питань. Ти втрачаєш і ще плюс штраф. Ну, я розумію, що, звичайно, е, як так, за звичайні фари, по факту зараз всі люди, ніх, майже ніхто не їздить на штатних фарах. Хіба що на нових автівках, які реально куплені, в них хороше світло, і я вам скажу, навіть нові автівки дуже жорстко сліплять. Сліплять, саме головне слово, через що якраз то й в нас починає забирати посвідчення водія. В більшості автомобілів зараз починає, ну, як, як починає, вони більшості і сліпили, коли міняєш штатні фари на ці ледовські, а особливо китайські противні, вони що? Вони сліплять зустрічних водіїв. Через це поліція почала сильно там братися за цих водіїв, які сліплять інших, і давати їм штрафи. Плюс на наказання, щоб вони вже точ, точно поміняли собі фари, вони на другий раз вже одразу забирають посвідчення водія. Саме подібні дії з зміною штатних фар на ледовські та інші трактуються першою частиною статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Таким чином, вони, поліція може спокійно ну, давати штраф саме за цю, це навіть не поломка, можна сказати, за це порушення.
Що я хочу вам сказати, дорогі водії? Е, навіть якщо ти, там, тебе погане світло чи ще щось, кожна людина хоче там поміняти собі на ті леді чи навіть на ксенони і спокійно їздити. Але ж, по факту, на машині має стояти е, оптика, яка призначена з заводу. Не леди, не ксенони чи ще щось. Якщо у вас стоять з заводу ксенони, то ти можеш їздити на ксенонах, якщо вони не сліплять машин. Але є проблема в тому, що зараз більшості автомобілів з заводів, навіть скуплені з автосалону, вони реально дуже жорстко сліплять. В них ці саме фари-хамелеони, які переливаються, машини, особливо <clears throat> кросовери, коли ти їдеш по дорозі, якщо навіть дощ, то воно прям дуже сліпить. І по факту машина з автосалону, но ці фари просто сліплять однозначно, ну, набагато сильніше тих ксенонів чи ледів. Ну, я думаю, що більшість людей, які подивляться цей, цей відос, зі мною реально согласяться, бо з нових машин світло набагато більше сліпить. Ну, але скажіть, будь ласка, чи скільком людям зараз на нових, на нових автівках з автосалонів дали штраф? Я теж не знаю. <laughs> А от з ледами я дуже, ну, чув реально, що люди попадали зараз. Саме зараз люди попадають дуже часто і, ну, попадають на бабки і попадають на посвідчення водія. Тож, дорогі водії, хто не чув про цю новину, знайте, зараз срочно міняти потрібно фари е, на штатні, щоб не сліпили <laughs> зустрічних водіїв. Звучить смішно, але реально за це можна отримати штраф і втратити посвідчення водія. Зустрінемось на дорозі, дорогі водії. Не забуваємося підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути реально в курсі всіх новин.